Одягнула купальник і йду. Хоче плавати, донь? Хочеш десь попливти? Куди? Колготи? Вже холодно дуже на вулиці. Ку-ку. Гануся побачила, як дітки в книжечці в купальниках на пляжу і собі влаштувала море в ванні, да, доць? Побачила, взяла мокрий? Ну, мокрий, водичка намочила, да? Русаленька намокла, да? Гануся, добре? Ганна-Марія, як воно? Хто це в тебе, качечка? Не качечка? А хто? А хто це така? І там вже мокре? Мокре, мокре. Яке гарне в тебе там море, просто шедеврально. Да, Ганусечка? Круто. Круто, Ганусь. Подивись на маму, дай. Жо, ти красуня моя золота. Ти красуня золота? Люба рідна дорога. Хто? Риба є там. Є там рибка? Ще що є? Що там ще є? Мушля. Мушля, кажи. Що це таке? Мушля? Забери качечку, я не бачу, що це таке. Водорості, донь, це водорості. Це водорості. Так. А там? Що? Мокре. Ганусюсічок. Де риба?
Мама.
Хто це? Крокодил? Клас. Теж з тобою плавати захотів, да?
Риба.
Ага.
Ой. Риба, мама.
Де рибка? Покажи. А он краб. Краб, бачиш червоний краб?
Мама.
Хто там? Черепаха? Угу.
Дельфін. Зірка морська. Зняти купальник. Зняти, донь. Бо який він? Який він, донь? Мокрий? Роздягнути тебе? Добре.